Друзі, я вітаю всіх, хто разом з нами. Дякую, що долучаєтесь до перегляду цього відео. Мене звати Юрій Бібік, ви на Фабриці новин. Підпишіться, поставте лайк, будь ласка, не забудьте підписатись на наш канал. Нагадую ще раз і, звичайно, залишайте свої коментарі. Мій гість пан Ігор Романенко, це генерал-лейтенант, екс-заступник начальника Генерального штабу Збройних сил України. Ігор Олександровичу, слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Пане Ігоре, величезна трагедія спіткала нашу країну. Звичайно, насамперед, коли Росія розв'язала цю війну ще 2014 року, потім повномасштабно пішла на нас, але я маю на увазі останні дні особливо чорні для нас, оскільки Полтава, Кривий Ріг, Суми і Львів сьогодні є загиблі, серед них і діти. Скажіть, будь ласка, от я думав, яке от перше запитання може бути, і на думку мені нічого не спадало. Хочу про таке, можливо, запитати. Це наші прорахунки в тому, що ми не змогли відбити, не догледіли, недооцінили, не були готовими, чого не можна собі допускати під час війни? Чи це, вибачте за цинізм, логіка війни, коли у терориста, у маньяка абсолютно немає жодних там моральних цінностей? Б'ють діти, діти, хлопці, навчання, навчання, учбовий заклад і так далі. Що це було?
Я думаю, що це було інтегроване сприйняття ситуації. Не треба зводити під час війни такого явища важкого все на ворога чи на якби обставини якісь об'єктивні. Треба мати на увазі, що є в тому числі і наші помилки. І якщо це стосується Полтави, наприклад, то для мене особисто війна почалась на полігоні, виконували завдання по наданню допомоги від воєнного інституту підприємствам воєнно-промислового комплексу. Розташовані були на полігоні два гуртожитка на полігоні, і також були казарми навчальних центрів. І в 6 годин, ну, зрозуміло, що така кількість людей, там в їдальні тільки в одній три зміни, тисячі людей навчалися в пришвидшеному режимі. І що ворог раніше пізніше це розвідає. Питання в тому, в якому вигляді все це повинно бути представлено, коли він розвідає і коли він буде планувати нанесення ударів. І, на жаль, відповідне на упередження реакції не було з нашого боку, тому в 6 годин нанесли удари. По їдальні взагалі фундамент залишився, гуртожитки просто в тому, в якому я був, які фахівці наші були, тобто ракети ударили ближче до іншого, і там загинули люди, а у нас якби там скло, ну все таке, ну, машину, наприклад, пошкодила мені. Але ж, ну, живі, контужені, да, живі. А по казармам все виглядало гірше, тому що попали, коли люди спали, і загинула достатньо велика кількість людей. Після цього зробили висновки, розсередились, і ми вже пізніше проводили там іспити відповідної техніки і так далі. Вони вже були по полігонам, по полям, тобто там сховища, ну і так далі. І зрозуміло, що в такому випадку бити значить, дороговартісну ракету по великій кількості йому, ворогу, було не з руки, і тому на той час вирішили так питання. Але пізніше були <clears throat> удари по іншим центрам, де не відреагували. Ну і, на жаль, зараз це повторюється вже з Полтавським інститутом зв'язку і навчанням, де здійснювалося. Ну от, щоб розуміти, як я це сприймаю, хочу сказати, що в нашій родині військові чи дотичні до військових, і там сини два офіцери, і падчерки. Одна офіцером стала, а інша вийшла заміж за цивільного, який ставав військовим. І він навчався в цьому центрі, який був там при цьому інституті, але раніше. Тому якби обійшлося в сенсі йому. А вже вчора, значить, син, офіцер, був в наряді, і їх структура там харчується в цьому інституті, і це був обідній час, але він був в наряді, тому ну, от і люди навколо нього теж обійшлося. Ну, от такого роду судьба. Я задумуюся, яким чином обходити всю цю ситуацію. Розуміти, що балістичні ракети приходять за лічені хвилини, і це багато часу не дає, тому вже заздалегідь треба, щоб все це було розсереджено. Працюють наші вищі навчальні заклади, але питання де, як і в якому стані. Тобто зрозуміло, що на підставі прикладів, які там були, нанесення цих ударів, значить, формулювались відповідні вимоги, розсилалися, і тепер на місці начальники, командири повинні у відповідності з цим досвідом приймати рішення і робити зміни, щоб в один час, в одному місці, ну там, бачите, вони мали надію на те, що за хвилини спустяться вниз в підвал і там сховище, але так не працює на ракету, які там на півтонни, швидко не вдається, і тому треба <clears throat> все ж опять-таки розсереджуватися по іншим містам. З одного боку, а з іншого боку, боротися з цим, як бити по об'єктам зброю земля-земля, якої у нас мало, І яку не дають нам зняти заборону для того, щоб бити по цим пусковим установкам, в тому числі на території Російської Федерації, там окупованих частин, будь-де, тобто бити їх на землі. А коли вони їх вже запускають, це більш важкий варіант, але бити зенітно-ракетними комплексами, тому що літаки можуть такі, як F-35, яких у нас немає, у нас є F-16 обмаль. Вот, тому зенітно-ракетними комплексами з протиракетними можливостями, на жаль, яких у нас теж мало. Але так чи інакше, в умовах, які є, їх вивчати і реалізовувати, організовувати службу, існування, роботу, навчання у відповідності до цих вимог. І весь час відслідковувати за ворогом, тому що він на місці не стоїть, він удосконалюється, і це треба у відповідності з цими його новими можливостями реформувати свою службу і виконання завдань з урахуванням таких вимог.
А де, пане Ігоре, наше ППО і де реакція Заходу?
Відповідаючи на ваше питання, де ж наше ППО, тут саме якраз, якщо чітко відноситься до терміну, ППО засоби неспроможні збивати балістичні, йдеться по системі протиракетної оборони. Наша країна як другий рік, як стала державою, а їх десяток по світу, які відносяться до тих, які мають системи протиракетної оборони, завдяки тому, що у нас з'явились батареї «Петріот» і САМП/Т. Але їх недостатньо, і на Полтаву, яка якби і об'єкти навколо, можливо, не самі вагомі у нас пріоритети були, то не вистачає у нас до того, ми знаємо, проблеми були з Харковом, ми обговорили питання, що окрему систему протиракетної, протиповітряної оборони навколо нього треба формувати, але навіть для цього не вистачає сил, тому що президент з самого початку цього року говорив про 7 таких батарей, але вже на Вашингтонському саміті президент Байден сказав, що потужно допоможе Україні, і після цього зменшили до 5, а на поточний час завели ще німці, тільки надали, дякуємо, одну батарею «Петріот», румуни при законодавства, поляки не віддали американську «Петріот», тобто зі штату Збройних сил Америки, а не свої, а світіля не віддали, і поки заміну польському американці не придумали, ну і не знаю зараз, як вони себе поводять, судячи по тому, що вони роблять. Вот. Ну і там інтегрована повинна була Нідерланди плюс інші система, і того набрати 5, ну де вони ці 5, ну от поки ще одна. Тому надія на те, що так, поки стан от такий важкий з цими протиракетними комплексами, то треба виходити з того, що треба реформуватися таким чином, щоб не було скупчення людей, З урахуванням тому, що реакція всього хвилини, були сховища, розсередження. Ну, от повертаємося в моїй історії і досвіду, це початок війни, коли на полігоні, коли скупчення було, вони наносили удари, а потім розсереджувались. Ну, вони перестали це робити, тому що дороговартісні ракети витрачати там по 10-20 людей, для них це якби не резон. І в зв'язку з цим, ну, от так.
Пане Ігоре, ми можемо зараз ну, там, вдатися до декількох версій і сказати, а як це взагалі стало можливим? Ну, тобто, росіяни знали про це місце, і вони точно знали, що там багато людей. Це дрон-розвідник, це навідник з української сторони. Ну, тобто, як це відбулося взагалі? Чому це стало можливим?
Значить, відносно координат, зрозуміло, вони його знали ще з радянських часів. Питання в розвідці, що в який час, на який час, коли там збираються по максимуму люди. Оце вони дорозвідали. Можливо, агентурно. Вот. А потім уже навіть не потрібен розвідник, тобто вони могли би перевіряти, наприклад, в понеділок перевірили, вівторок нанесли удар. Тобто вони виявили систему, це ж повторюється навчання там щодня в одне і той же час. Вони перевірили, що так, в понеділок перевірили, що все підтверджується, система та ж, а вівторок нанесли удари, навіть, можливо, без дорозвідки. Чи там у них є можливість, на жаль, розвідка космічна, але що там вони по ній можуть, просто агентурно і скинуть, що все за планом. І після цього нанесли і для більшої вирогідності використали, не пожаліли і другу ракету теж.
Це правильно, коли народна депутатка Мар'яна Безугла першою повідомляє такі новини?
А оце зовсім неправильно, і це така практика порочна, тому що такого роду особливості повинні вузько, якби професійне, тому що, ну, то, що вона от там по різним питанням піднімає, що додало, допомогло, вряд чи. А аспект соціальний, яким чином пояснити, він повинен бути, і комунікація повинна бути на рівні необхідному. Але вирішувати це професійно треба в середовищі військових. Але тут є дуже важливе питання відносно того, хто повинен перевіряти, що ж відбулося насамправді, і доводити до тих, хто приймає рішення, тому що такі випадки повторюються. І якщо віддається на откуп тих, кому все це було підпорядковано, то ну, принципової об'єктивної оцінки не вийде, які б там не були значить, керівники чи хто-небудь. От. І змін відповідних не було, тому що внутрі помилився, сам якби виправив, а воно повторюється.
Тобто це системна ошибка, говорить про те, що є системна ошибка. Тому, <clears throat> крім, там, наприклад, роботи командування сухопутних військ, працює інспекція Міністерства оборони, але це на рівні міністра. У нас є проблеми зі стратегічним воєнним управлінням. Тому от такого роду там ротації невірно провели, ну і в Збройних силах, і в структурах Сил оборони України відбуваються помилки, неузгодженість між різними структурами Сил оборони України. І все це потребує управління над цим. Це може бути ставка, ми ж неспроста розробили і законодавчо було прийнято, а тепер її треба модернізувати, удосконалювати. І неспроста під час Другої світової війни в Радянському Союзі була ставка і були представники ставки Верховного Головнокомандуючого. Жуков чи інші там представники, це не мої герої, але я кажу про систему управління. Тобто, якщо на стиках було фронтів, організовувалася оборона, наступи, то відправлялися саме ці представники, які з місця особисто Сталін ставив завдання, щоб вони доповідали по позиції одній іншій сторон, пропозиції, і після цього приймалось рішення. Тобто це зворотній зв'язок обов'язковий, причому стратегічного рівня, який повинен бути, і потім в такому, тобто якщо трапляється, не може залишатися на рівні тих, хто керує, значить, цими структурами і процесами. Це повинно бути вище, і це повинно бути, мати зворотній зв'язок і, відповідно, оцінки такого фахівців, як би сказав, з боку. Але ті, які це як фахівці, а доповідати вони повинні керівнику, який все це підпорядковано. В даному випадку ставка – це Верховний Головнокомандуючий, ну, робота Ради національної безпеки і оборони. Але робота ставки, і при ній треба формувати <clears throat> представників ставки, а поки ще крок вірний, тобто там працює інспекція міністра оборони. Це як головне управління розвідки, назву має Міністерство оборони, але вона стратегічного рівня і замикається фактично на президента. Поки ще тимчасово інспекція міністра оборони повинна з точки зору воєнних працювати так, не тільки на міністра, а в першу чергу на президента Верховного Головнокомандуюча, поки не сформують, значить, структуру представників ставки Верховного Головнокомандуюча. Інакше ми бачимо, повтор іде, повторюється, змін немає. Проблеми були і в повітряних силах, наприклад, прикриття аеродромів, там вимоги, яким же чином не міняються, і окрема система повітряної оборони над Харковом і областю вимагала, і те, що застосовувати треба легкомоторні літаки, не вирішуються проблеми. Тобто вони висять, коли це внутрі, рішення не приймається, тому що це додаткова робота, додаткова відповідальність, і рішення з цього приводу і напрацювання повинен приймати орган, який стоїть вище.
І обов'язково тоді забезпечується об'єктивний обратний зв'язок.
Ігор Олександровичу, коли крилаті ракети нищать там 50 будинків у мирному місті Львів, при цьому вбивають як мінімум зараз 7 людей, з них троє – це діти. Я вас хочу запитати, а чим керується держава-терорист, яка ці ракети випускає? Тут немає військових цілей. Вони хочуть нас схилити до чогось, вони хочуть залякати. Яку ціль вони перед собою ставлять?
Я думаю, це марна витрата часу. Фашизм, рашизм в своєму обличчі такий, як він є. Тут мало що змінилося. Вони нас, ну, з України, українці, націями борються четверте сторіччя. <clears throat> Вони себе проявляли і раніше, тобто ми бачимо, як вони знищували нас і за радянські часи, і після цього зараз все це відбувається. А от питання, що не встигли, наприклад, відбутися це ще вчора по Полтаві, всі ці обставини, як дуже швидко ми ж бачимо нашим союзникам, в першу чергу американцям, багато, ну, чи по суттєвим питанням піднімаємо, щоб змінювали і там місяцями, роками вони не вирішують питання, а тут це тільки відбулося, і заява швидка, рішуча Пентагона, незважаючи на це, що в Полтаві все це відбулося, там загинули і так далі, але змін відносно того, що заборону знімуть від зброї, не буде. І це було і по Охматдиту було точно так же, там щось співчуття, які вони гарні, які вони з нами. Ну, хай будуть не з нами, а там за океаном будуть. Але щоб рішення приймалися, які допомагали всій боротьбі. А так, на жаль, реалізується стратегія суттєво. Все решта, бачите, коливається навколо цього. Американська стратегія, яка побудована, значить, з безпеки фахівцем Салліваном, і полягає в тому, щоб Україна не перемогла, а Росія не програла. <clears throat> І ми маємо наслідки всього цього. Зараз ми бачимо, і тут відбувається дуже швидко, дуже рішуче, але на чию користь? На користь Путіна і країни, про які ви ми задавали питання, ну, витрачати це обличчя ворога, жорстокого ворога, цинічного. Ну, тут з ними і вони розуміють ті сили, там все решта, це марно витрачати час на них.
Ви знаєте, сьогодні для поляків сьогодні була також дуже важка ніч, а важка тому, що вони повідомляють, що ну тут же Україну, захід України били, стріляли, а вони піднімали в цей час авіацію.
І ми знаємо, що діти могли бути живі у Львові, якби поляки, піднімаючи цю авіацію і тримаючи джойстик, натиснули б кнопку і збили, напевно, ці ракети. Я не знаю, як це влаштовано, але от, можливо, так. Вони при цьому бездіють, вони нічого не роблять. Вони кажуть там на рівні міністра оборони, що ми зобов'язані Україні допомагати, збивати ракети і так далі. Але все, от вони обмежуються лише словами. Чому так, я хочу вас запитати? Чому немає хоча б щодо цього консенсусу?
Ні, та ви подивіться, ви говорите про те, що міністр говорить, і якби нічого не ні. Так на нього ж ви подивіться, як всі, грубо кажучи, окрисились, як на нього напали, що це думка саме особиста його, а не урядова думка. І це ж продовжується вже там другий рік, всі ці події, там люди в них, тобто американці примушують Польщу в даному випадку порушувати своє законодавство, де прописано, що держава повинна захищати від засобів, ну, іноземних, а в даному випадку йдеться про засоби повітряного нападу, які наносять шкоду, які вбивають їх людей. І мали надію, що на Вашингтонському саміті все це зміниться. І наш президент прилітав в Варшаву, говорив з президентом Польщі, з прем'єром зустрічався, якби, але американці кажуть, ну, якщо ви самі, то будь ласка, тоді там, як там далі, завоюють, цинічні які, завоюють Україну, дійдуть до вас, і тоді ви будете на самоті. Ну, посил по Україні який гарний від стратегічного союзника в обличчі Америки, ну і полякам подарунок, щоб вони знали, там теж тримали своє місце. Вот, і тому більше того, піднімаються літаки, там же база на честь Трампа, президента Америки, американська база в Польщі, відтіля піднімається літак F-16, і польські нові F-16, не старі, які нам передавались. Вот, і тут <laughs> велике питання і підхід. Американці більше пілоти мають завдання дивитися за сусідом-поляком, щоб він, не дай Боже, не став застосовувати свою зброю проти тих засобів, які порушили їх пространство над державою. І <clears throat> по вимогам цієї держави повинні були збиватися ці цілі. От таке відбувається. І, ну, і робиться вигляд, що нічого. І при цьому, значить, цинічно заявляється, це я не по відношенню до росіян, там про них ні про що говорити, а про американців, які себе так поводять і не дають боротися в рамках законодавства, значить, цієї держави ну, з проявом повітряних нападів країни-агресора. От про що йдеться, і це треба змінювати принципово. А час іде, і Байден думає і по озброєнню для F-16 повітря, земля, ну і по всім іншим заборонам, і все інше. Якщо навіть не поставляти, вони ж подивіться, за серпень місяць 125 анонсували, навіть невідомо пакет далі до мільйонів доларів чи ні. От, тільки анонсували, що буде, а рішень же немає, бачите, що робиться. Ну, про яку заяву, да, за те, що вони рядом з нами. Хай на відстань відійдуть, але щоб все це відбувалося, чи там сидять за океаном, але ми відчували в цій боротьбі. Так? Тобто питання ж не в тому, де стояти, а питання, що робити. І вони нас цьому вчать, і ми бачимо, що ж насамправді відбувається.
Ну, так.
На жаль, поки ця ситуація дуже важка, її треба змінювати.
Це правда. Я з вами згоден, тут просто нічого додати насправді. Але є, можливо, і позитивна новина. От хочу, щоб ви відреагували на неї, пане Ігоре. Видання Reuters повідомляє, що Сполучені Штати близькі до того, аби передати Україні далекобійні ракети JASSM. Значить, про що мова? Про те, що рішення може бути ухвалено в найближчий час, але якщо і воно і буде ухвалено, то передача відбудеться тільки після виборів. Ракети можуть бити на 370 кілометрів, є більш просунуті версії, так би мовити, на 800 кілометрів. Запускаються з F-16 такі ракети. Тому декілька питань. Чи передадуть нам їх Штати, чи передадуть 370 чи 800, і чи дозволять реально бити по території РФ, коли зміниться адміністрація? Ось це що важливо.
Оскільки це так, сказати, що ми приймемо рішення, от як тільки, а там вони не будуть відповідати за ці рішення, а якщо прийде Трамп, він зовсім інакше все поведе. І тому Трамп скаже, це було рішення Байдена, а в мене свої рішення. Тобто це такий інформаційний прийом, щоб робити так, щоб нічого не робити. От і все. А зараз поки ще там, коли задають питання Байдену, президенту, то він і потім навколо нього апарат Білого дому говорить про те, що він думає. Ну, скільки це думає і чим це нам обертається, ми вже ж це якби коментували і говорили, де вони дуже рішучі, що нічого не змінять, що б там не творилось, скільки б там не загинуло цих українців, скільки б крові не пролилися, але тут вони дуже рішучі.
До речі, з приводу Трампа якраз він сказав про те, що українська влада приховує кількість загиблих в результаті війни. Він каже про те, що так не має далі продовжуватись, про те, що знищуються будівлі, великої квадратури, а українці заявляють, що там незначне пошкодження отримала одна людина, це брехня, мільйони загиблих. Значить, більше того, він каже про те, що в нього є відповідний план, і він зможе досягти його в лічені години, фактично, коли прийде до влади і війна припиниться. Як, пане Ігоре, ви людина з таким величезним військовим досвідом, дивитесь на такі слова кандидата в президенти Сполучених Штатів, від якого з однієї сторони реально дуже багато чого залежить, а з іншої, що нам робити, якщо дійсно він прийде до влади?
А десь так же, як тобто вони один одного варті.
Варті.
Да, Байден говорить про те, що от рішення після виборів, а там невідомо, чи будуть вони у влади, тому в зв'язку з цим це не про що. А Трамп зараз робить заяви для того, щоб сподобався виборам, і його заяви на поточний час ні про що. От. А далі, безумовно, це може відображається вже як дуже складна ситуація у зв'язку з їх поведінкою. І там про варіанти ведення війни я говорив про те, що якщо нічого не буде змінятися, а воно якби не міняється на покращення, а залишається і погіршується, тому і ситуація погіршується у нас на фронті. От, і це залежить від допомоги, на жаль. І ми зараз дійшли до такого стану, що якщо були у нас кошти, ми більше якби змогли би робити вже своє і вагоміше по озброєнню техніки, ніж те, чим вони нам допомагають, оскільки ця допомога зменшилася дуже суттєво.
В завершення хочу про таке запитати. Президент України Володимир Зеленський в інтерв'ю NBC News заявив про те, що Київ планує безтерміново утримувати російські території, аж допоки не вдасться всадити Путіна за стіл перемовин. Тобто, я так розумію, що операція на Курщині є частиною ось того плану перемоги, про який сказав президент, який він відвезе до Сполучених Штатів, щоб надати Байдену як президенту, Камалі Харріс як кандидатці в президенти і Дональду Трампу також як кандидату в президенти. Так от, чи дозволить операція на Курщині і утримання земель Росії, це їхні землі, всадити Путіна за стіл перемовин, як думаєте?
Одна сама по собі ні. Це комплексне рішення. Тут питання, в першу чергу, безумовно, стану на фронті, який досить важкий в зв'язку з тим, що ми з вами обговорили, тобто суттєве зниження допомоги з боку союзників, в першу чергу американців. Вот. Але там будуть компоненти дипломатії, але дивлячись на те, який саме трамповський, який Дуже просто вирішує. От я сказав, що нічого не дам. Ну, він сказав, що нічого не дасть, і питання, що зараз дає. Тобто, в черговий раз свою брехливість показати американцям, які дурили півроку нас, що у них там коштів немає. Насамправді все рівно все це можна було вирішувати. Ленд-ліз був, чого не вирішували.
Ну так.
Опять-таки дурили нам голову відносно того, що навіщо вам давати, а потім повертати ці кошти, ці що, щоб не робити це. Тобто, щоб забезпечити свої внутрішні там дії, виборські процеси чи все інше. А тут зводиться до дезінформації, невиконання обов'язків, а для нас це обертається важкими станами, втратами, про які тепер
На превеликий жаль. Пане Ігоре, я... Да.
і по будинкам, і по людям.
На превеликий жаль, і, користуючись можливістю, хотілося б висловити слова співчуття родинам, які втратили близьких, рідних, знайомих. І, ну, я не знаю, чого ще додати. Я думаю, що висновки мають бути зроблені для того, аби уникати подібних трагедій в майбутньому. Я дуже вдячний вам за цю розмову, пане Ігоре. Спасибі, що завжди час знаходите, і спасибі, що професійно підходите до таких інтерв'ю. Це дуже цінно. Дякую, бережіть себе.
Дякую взаємно.